Розпаковка замовлення Sinsay на суму 1481 гривня. Помічники на місці. Другий помічник теж на місці. Починаємо. То що у нас тут є? В Sinsay ми зазвичай купуємо базові речі або додому, або носити на кожен день. То що у нас тут? Починаємо першої покупки. Це футболка жіноча. Я брала собі, брала найбільший розмір, який був, тому що і я не маленька, висока, і хотіла, щоб це було щось оверсайзне, щоб свобідно на літо щось носити. Далі ще три футболки для чоловіка, постійно беру в Sinsay, великі, прості, звичайні футболки. Базові, найдешевші, беру одразу декілька, 2, 3 або 4, носити вдома, на вулицю, на кожен день. Далі, що це у нас тут таке? А це, о, сюрприз, сюрприз, ще одна чорна футболка жіноча. Далі це у нас такі от лосіни, велосипедки, трикотажні, стрейчові, жіночі. Собі взяла додому носити, можна і на вулицю, вони дуже приємні на дотик, з додаванням поліестеру, але здебільшого бавовняні по відчуттям, тянуться, трошки завеликі в поясі на мене, але вдома взагалі класно, можна на вулиці під якусь оверсайзну, довгу, велику футболку вдягти, шоколадного кольору вони. Це у нас, що це у нас? А це жіночі штани спортивні, трикотажні, взяла собі. Носити вдома, але на вулиці теж добре. Колір такий якийсь сірий, страшний, асфальтний, здається, але вони теж десь типу шоколадного кольору. Приємні, легенькі, не занадто теплі, вони більш на весну, на осінь або вдома носити в трошки холоднувату погоду. Є кишеньки. По розміру теж взяла собі найбільше, бо я висока, так, щоб не були як підстрелені на мені. Вийшли десь впритик, чи, ну, в принципі, нормально. Зручні, комфортні, так, як я і хотіла. Це у нас далі, це у нас щось. Що це? Ага, це шорти чоловічі. Синтетичні вийшли. Думала додому, щоб чоловік носив, але по факту це такі типу капронки, але в 1500 ден. Вони приємні, легенькі на дотик, але повністю синтетичні. Добре, напевно, як плавки носити, плавати, або як спортивні шорти, чи в спортзал, чи на пробіжки. Власне, так чоловік вже їх і використовував, бігав в них на вулиці. І ще одна футболка жіноча теж для себе, такого ж великого розміру, я вже носила, приємна, свобідна, колір гарний, все класно.
Власне, ось такі покупки в Sinsay. Це я вже онлайн замовляю втретє. Перший раз щось дуже довго їхала, а два крайні рази дуже швидко, десь за тиждень все доїжджає. Зручно зайшла на сайт, вибрала, що захотіла. Я ще й замовила через летішопс, тобто я ще й кешбек отримую 85 гривень. Та й все, та й таке. До побачення!